А що як я скажу вам, що iPhone Air стане легендою, і що, можливо, ви не зрозумієте його сьогодні, так само як колись не зрозуміли люди MacBook 12. Але без нього ми б не бачили того, що маємо зараз, тож давайте розбиратись разом, чому саме iPhone Air може змінити майбутнє. Те, як Apple презентувала iPhone Air, це в стилі компанії. Неймовірно красиво знято, ефектно подано, але, відверто кажучи, це не найтонший телефон у світі. Наприклад, Fold у розкладеному вигляді ще тонший, ніж цей Air. Та якщо дивитись в межах самої екосистеми Apple, то так, це справді найтонший телефон. І при цьому компанія обіцяє велику автономність, що є особливо цікаво, враховуючи його габарити. Є чутки, що в iPhone Air поставили новий тип акумулятора, але якщо копнути глибше, то він не зовсім новий. Це все ще та ж літій-іонна основа, просто з іншими матеріалами для підвищення щільності енергії. Тобто не еволюція, а революція. І тут важливіше не сама батарея, а оптимізація, бо Apple заявляє, що завдяки новому процесору, власному модему і управлінню енергоспоживанням телефон реально може тримати довго, і це не перебільшення. Подивіться на складані телефони, на той самий Fold, там два екрани, два корпуси, і відповідно батареї ставлять фактично подвійні. А в iPhone Air все це робиться тонше і легше, але за рахунок програмної та апаратної оптимізації він здатний видати автономність не гіршу, ніж товстіші моделі. Виходить, що це не справжня інновація в чистому вигляді, а саме те, що Apple завжди робила найкраще. Вона дивиться на технології, які вже випробували інші виробники, і доводить їх до блиску. Щоб перестрахуватись, нам підсовують ще і MagSafe Powerbank, мовляв, дивіться, якщо автономності буде мало, у нас є рішення прямо від Apple. Але тут може ховатись одна маленька деталь, про яку зараз майже не говорять. Це і є ідеальний рекламний хід. Хайп, гейт, обговорення, і коли користувачі побачать реальність і відчують, що все працює краще, ніж вони очікували, ми отримаємо нову хвилю інтересу до цього пристрою. Apple додала новий модем, який називається SX1, і це виглядає закономірно, адже попередній C1, який ставили в iPhone 16e, схоже, не виправдав очікувань. Якби він працював так, як задумували купертиновці, ми б швидше за все ще рік жили з ним, перш ніж побачили нову версію. Але ні, тепер його доводиться терміново допилювати і запускати саме з iPhone Air. Чому? Тому що Apple не може дозволити собі зробити факап у серії Pro, там надто висока відповідальність. А коли перед нами експериментальний iPhone Air, всі помилки можна списати на те, що це новинка, а користувачів фактично зробити бета-тестерами. Власний Bluetooth і Wi-Fi чипи – це також логічний і очікуваний крок. Apple вже контролює свої CPU, GPU, Neural Engine, модеми тестує і тепер поступово витісняє сторонні рішення для бездротових інтерфейсів.
Логіка тут проста: чим більше компонентів в їхніх руках, тим легше їх оптимізувати під iOS та macOS, і тим важче конкурентам буде повторити цей досвід. Але і ризики нікуди не діваються. Apple вже пробувала експериментувати з лінійками 12 mini, 13 mini, телефони, які мали свою фанбазу, але їх виявилось замало, щоб модель окупилася. Потім вони вирішили піти зовсім іншим шляхом і зробили більші телефони 14+, 15+, 16+. Але і це не спрацювало так, як вони хотіли. Продажі залишилися нижчими за очікувані. Щодо плюс версії, це добре видно на прикладі базового айфона. Можливо, моя бульбашка замала, але коментарі та форуми, які я бачив, багато людей зраділи, що тепер їм не потрібно купувати Pro версії, бо в них просто немає такої потреби. І звичайний iPhone вони теж не брали принципово, бо там був екран лише на 60 Гц. А зараз нарешті подарунок: 120 Гц у базовому iPhone за 1000 євро в Європі. Тобто Apple нарешті зробила цей крок, який Android смартфони пропонують навіть у моделях за 100 баксів. І саме тому iPhone Air став найбільш логічним кроком, бо якщо пофантазувати, тобто виходить умовний iPhone 17 Plus, в якого є ProMotion, класні камери і автономність, то він би міг вдарити по продажах Pro Max, а на такий ризик у Купертіно точно не пішли б. І в результаті це місце залишилось порожнім. Є базова версія, є Pro і Pro Max, і тепер на сцену виходить Air. І нарешті залізо. Тут виникає дивне питання, навіщо Apple поставила в iPhone Air потужний процесор A19 Pro, якщо цей телефон створювався з акцентом на енергоефективність і фізично не здатен розкрити весь потенціал цього чипа. Виходить парадокс. Топовий процесор є, але він працює не на повну силу. І тут, мабуть, і криється відповідь. Apple просто не може дозволити собі зробити базовий iPhone кращим, ніж він є. Зараз поясню. Бо було б логічно взяти звичайний процесор A19, доопрацювати його енергоефективність і поставити в Air. Але тоді ми б отримали абсурдну ситуацію. Базовий iPhone з великою батареєю працює довше і стабільніше, аніж дорожчий Air. І тому рішення тут могло бути простішим і витонченішим. Брати відбраковані чипи A19 Pro і ставити їх в Air. У результаті користувач бачить інноваційний телефон з топовим процесором. Неважливо, що він не розкривається на 100, важливо, що там є приставка Pro. І саме це виправдовує його вартість, на думку Apple, яка в Європі складає приблизно 1250 євро. Тепер давайте повернемось у 2015 рік. На ринку неймовірні MacBook Pro з Retina екраном, вони довговічні, стабільні і фактично вважаються королем ноутбуків, якщо говорити про Mac. У них величезна кількість портів, а поруч існує MacBook Air, який теж має свою аудиторію, але його екран, відверто кажучи, просто жахливий. Бліді кольори і величезні рамки. І раптом з'являється MacBook 12. Просто MacBook без будь-якої приписки. Ні Air, ні Pro.
У нього якість дисплея на рівні Pro. Новий тип клавіатури, яка, щоправда, в результаті провалилась через ненадійність, маленький корпус і лише один універсальний роз'єм USB-C. Згадайте свої пристрої 2015 року. Чи багато тоді телефонів чи ноутбуків мали Type-C? Люди не розуміли цього кроку, для багатьох він здавався безглуздим. Саме у 2015 році з MacBook 12 з'явився новий трекпед з тактильною віддачею, той самий Haptic Touch, до якого ми так звикли. І сьогодні він здається чимось буденним, але тоді це була революція. Виходить, що все, що ми зараз сприймаємо як належне, Retina екран, роз'єм USB-C, новий трекпед вперше з'явився саме в MacBook 12. А ще там не було жодного вентилятора, він був абсолютно безшумним. І лише потім, після цього експерименту, ці рішення перекочували в Pro та Air. У 2018 році вийшов оновлений MacBook Air, і ми вже отримали знайомий набір фішок, який став стандартом. Виходить, що саме MacBook 12 став тією точкою, після якої Apple почала впроваджувати свої рішення по всій лінійці. До речі, ще у MacBook 12 Apple почала фіксувати накопичувачі на платі. Там SSD припаяний і, як наслідок, жодних апгрейдів, тільки заміна всієї плати. І саме такі ризикові рішення потім ставали нормою в наступних поколіннях, хоча в мене є здогадки, що в найближчі кілька років ми знову побачимо MacBook зі зйомним SSD. Про це я обов'язково розповім окремо, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Отже, давайте підсумуємо. iPhone Air – це експеримент, він тонший, легший, з новим акумулятором, модемом і навіть власним Bluetooth та Wi-Fi чипами. Це телефон, на який Apple може покласти всі ризикові технології і перевірити їх у реальному житті. І навіть якщо щось піде не так, усе можна списати на те, що це новинка. Але якщо подивитись в історію, ми вже бачили щось подібне. У 2015 році з'явився MacBook 12. Його тоді не зрозуміли, але саме він став основою для майбутніх MacBook, Retina екрани, USB-C, трекпеди з тактильною віддачею. Все це почалось з нього. І сьогодні ми бачимо схожий сценарій. Air може повторити ту ж долю. Спершу хейт і скепсис, а через кілька років стандарт, без якого вже важко буде уявити лінійку. І от головне питання, чи стане iPhone Air справді легендарним, чи залишиться лише експериментом? Напишіть у коментарях, що ви думаєте, а я дякую кожному та кожній, у кого є можливість підтримувати наш канал фінансово. Приєднатись до цих неймовірних людей можна, підтримавши канал на монобазі, закинувши разовий донат на монобанку або ставши спонсором каналу. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!